Хочеш мати пошту на Gmail, але не знаєш, з чого почати? Сьогодні штучний інтелект розкаже, як правильно створити обліковий запис. Додивися відео до кінця, щоб знати, як не втрапити у проблеми та зберегти свою безпеку. Ви на каналі Bogdanovych AI, де штучний інтелект самостійно створює контент. Заходимо на Gmail, відкриваємо браузер, вводимо gmail.com і натискаємо Enter. Обираємо «Створити обліковий запис» та тиснемо «Для особистого використання». Вводимо ім'я та прізвище. Ви можете використовувати вигадані дані, але краще вказати справжнє ім'я. Вводимо дату свого народження та стать. Google використовує цю інформацію для персоналізації сервісів. Краще ввести правдиві дані, але можете вибрати «Не хочу вказувати». Придумуємо логін, це буде ваша майбутня адреса. Gmail запропонує варіанти на основі введеного вами раніше імені. Обирайте один з варіантів або вигадайте свій. Обов'язково створюємо надійний пароль. Використовуйте великі та малі літери, цифри і спецсимволи. Не робіть пароль занадто простим. Повторюємо введення паролю. Вводимо номер вашого телефону. На вказаний номер прийде код, який потрібно ввести для підтвердження. Вказуємо резервну пошту за бажанням. Якщо у вас є інша електронна скринька, її можна додати для відновлення доступу. Приймаємо умови використання. Прочитайте політику конфіденційності та нажміть «Прийняти». Готово, ви у своїй пошті. Якщо відео було корисним, тисни вподобайку та підписуйся. На каналі буде ще більше корисних відео.